Всім привіт! Я рада вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія і сьогодні пропоную вам погортати журнал Сабріна за серпень 2020 року. В цьому журналі зібрані моделі весняно-літнього літнього сезону. А літо в нас вже зовсім-зовсім скоро, тому пропоную вам перейти до перегляду, надихнутися, можливо, знайти щось цікавеньке для себе і зв'язати нову річ в свій гардероб. Тут у нас коротенький стислий анонс того, що ми побачимо в цьому журналі. І перша модель – це така футболка, джемперок з вкороченим рукавчиком до ліктя. Такий цікавий доволі візерунок, і тут поєднання трьох кольорів, можливо, не дуже вам видно буде через екран. І кольори вони дуже світлі, пастельні і не надто відрізняються одне від одного за тональністю. Але в поєднанні це дуже цікаво виглядає, стримано і в той же час стильно. І цей візерунок утворює таку хвильку, бачите, по рукавчиках і по низу вироба, просто нам не видно низ. От. Така горловинка тут, зв'язана вона хустковою в'язкою і звичайним закриттям. Дуже симпатично, такий стриманий, але дуже стильний образ. Далі у нас дівчина в такому джемперку з візерунком листя. Рукавчик трохи нижче ліктя, я б сказала, що тут у нас 3 чверті. Теж в такому базовому кольорі, теплому тут колір піску. Ну, такий собі гарненький светрик. Я думаю, що він підійде під багато якого одягу, і під шорти, і під джинси, і під брюки, під спіднички, під все. Його можна і з довгим рукавчиком зв'язати, за бажанням. Далі в нас така сукня. Теж рукавчик тут до ліктя, можна його, звичайно, і подовжити, і навпаки зробити коротшим. Дуже цікавий прийом ось цього візерунку по сукні, бачите, він на талії він один, а потім трошечки змінюється. Там такі в нас як коси додані. Доволі це сміливо виглядає, тому що у дівчини, я б не сказала, що в неї є якась спідня сукня. Тому для тих, хто у нас <laughs> сміливий, можна таке вдягти, звичайно, а можна, знаєте, як зробити? Зв'язати візерунком тільки ось так, ось цю частинку. І буде такий ніби корсетик у вас. Теж має виглядати симпатично. А низ спіднички в'язаний таким візерунком, я думаю, що тут витягнуті петлі. І це не просто лицьова гладь, а щось вже більш цікаве, так? А кокетка, навпаки, мені здається, що тут резинкою зв'язано.
Якщо вам є що підкреслити, так, <laughs> і немає того, що потрібно сховати, то доволі симпатичний варіант сукні. Рукавчик тут втачний, ніяких спущених плечей, нічого нема, звичайно, горловина, але симпатично. І ось у дівчини така солом'яна сумочка, ось така сукня. Далі класний такий светр, джемпер, пуловер. Він цікавий чим? В нього такий доволі незвичний крій, він вільний по фігурі десь приблизно до стегон, а від стегон у нього йде така як кокетка знизу, лицьовою гладдю, і вона трошки вужча за ось цю верхню частину. Якщо ви полюбляєте такі моделі, можна навіть подовжити цю кокетку, і у вас буде вже не джемпер, а така сукня а-ля які 80-ті, так? Зараз мода в нас повертається, мода циклічна, і все, що було у нас модним 80-ті, 90-ті роки, зараз цілком на хвилях трендів, чи як це правильно сказати. Тут така доволі широка горловинка, це не човник, не лодочка, це просто така, вона трохи глибоченька, скіс плеча, він такий взагалі весь оверсайз, не по фігурі. І класний оцей візерунок, незважаючи навіть на те, що дуже багато дірочок, але ж це в нас літня колекція, тому і це і не дивно. Гарний колір, красиво. А далі класний базовий джемпер в теплому кольору піску. І мені подобається ось цей візерунок. Він і не такий, знаєте, не кричущий, не наляпаний, стриманий і підійде під інші кольори, не тільки в цьому, в теплому кольорі, я його бачу, і в інших кольорах він буде дуже красиво виглядати, і в білий, і сірий, і такий сіро-блакитний, і рожевий. Така от теж доволі широченька горловинка тут, резинка 1 на 1. Подовжений рукав, причому рукав не оброблений резиночками, і низ виробу теж не оброблений, він просто закручується, бачите? Просто набрали, і він там сам собі закрутився. І як це класно виглядає, не треба нічого обробляти, і доволі все виглядає завершено. Дуже красивий джемпер, вартий уваги. І теж, незважаючи на те, що доволі багато дірочок, він не світиться. Нормально можна носити просто під топ або ваш там бюстгальтер. От. Хороша модель. І ось ця модель мені подобається. Така летюча миша з цікавим візерунком. Я трохи наближу, щоб ви роздивилися.
Оцей мені дуже сподобався, і пряжа тут такого секційного забарвлення, але вона ніжна-ніжна. Я думаю, що в такому виробі спекотно не буде. І мені дуже подобається взагалі ось цей весь образ під таку спідничку з сумочкою. Дуже жіночно виглядає. Клас. Я бачу, знаєте, з чого? Льон, це конопля. До речі, хто в'язав з коноплі, цікаво почути ваші відгуки про цю пряжу. Така бавовна з льоном. От вівчарі класно сюди підійдуть. Хороший виріб. Так, далі ще один светрик теж летючою мишею. Ну, тут же в нас листячка і якась резинка така. А ні, тут просто витягнуті петлі. В-подібний виріз, довгий рукавчик. На поціновувачів я не дуже люблю такі летючі миші, мені здається, що вони не надто зручні. Але от виглядає непогано, але ж, знову ж таки, треба підбирати під свій тип фігури. Якщо у вас тут багато зверху, а знизу мало, то, ну, скоріш за все, вам це не підійде. Тому треба ще орієнтуватися на свою фігуру. Знов таки теплий колір, ви бачите, тут взагалі такі всі теплі пісочні кольори. От такий прям колір відпочинку якогось. Далі ось така кофтинка. Важко назвати її кардиганчиком, вона ажурна-ажурна. Свободи прилягання тут зовсім ніякої, просто така кофтинка на літні вечори прохолодні. Симпатична, але я б трошки її <laughs> вільнішою зробила все ж таки. Ну, це на мій смак. Звичайно, що кожен в'яже під себе. Так, далі у нас такий жакет з капюшоном. Не знаю, як він виглядає попереду. Ну, якщо пишуть жакет, то він, мабуть, застібається. Тут у нас і капюшон, і смужки, така подовжена лінія плеча, такий морський вже в нього вид. Симпатично. Далі знов смужка, але тут же така цікава пряжа. Тут у нас поєднання різних фактур. Комірець у нас поло, без застібок, просто такий от виріз, симпатично. Хороший джемперок, такий цікавий.
Ще одна смужечка, ще один такий джемперок, але ось цей джемпер мені зовсім не подобається, він жахливо зв'язаний, посадка погана, ви самі можете це побачити, навіть подивитися лише на ось цю частину, рукав тягне ось тут по плечу, він збирається ось тут, горловина не вистачає ось тут поглиблення. Тобто конструкція цього джемперу погана, орієнтуватися на викрійку журналу я би не стала. Єдине, що взяти собі як ідею цього джемперу, так, в'язати за журналом – ні. Ну, як в такому вийти? Ні-ні-ні. Ось так в'язати не треба. Далі в нас сукня, теж у нас тут поєднання різних фактур. Такі в нас тут же не смуги, тут же більш колорблоки такі. Просто лицьова гладь, нічого складного, але прийняти до уваги як ідею. Ось такий морський стиль. І знов у нас колорблоки смужки, але тут же в нас такий візерунок, сіточка така, сітка зараз в трендах, досі тримається. Мені подобається обробка по рукавах, це дуже класно виглядає. І мені навіть подобається, що тут немає такої прям свободи облягання. Цей светр дуже гармонійно виглядає ось в такому вигляді. Можна взяти більш пастельні кольори, більш спокійні, або навпаки, більш такі, знаєте, яскраві. Це вже на свій смак. Ось такий у нас худі, пуловер з капюшоном. Така цікава тут пряжа, вона мені схожа на травку. Далі в нас таке поєднання смужок і знов таки сіточка. І капюшон. Капюшон в'язаний хустковою в'язкою. Теж такий худі на прохолодні вечори. Не скажу, що я прям в захваті від нього, але чому б ні? Цікаво просто уявити собі в інших кольорах, і це вже буде зовсім інша річ. Викрійки ми пропустимо. І тут у нас вже починається трошки інша гамма. І такий от пуловер, такими хвильками. Не то листя, не то хвилі. Теж поєднання трьох кольорів. Останнім часом я в Сабріні часто помічаю поєднання саме трьох кольорів. Мені подобається, я просто люблю такі кольори, в принципі, і класно. Можливо, підходить під кольоротип цієї дівчини. Цікавий джемпер. Далі ось такий кардиганчик, мені він дуже подобається. Я думаю, що важливу роль відіграє саме колір. Він такий холодний полин, дуже красивий, стильний, і зараз в тренді цей колір. Багато бачу пряжі в такому кольорі. Він такий навіть такий стальний віддає. Класний. Такий візерунок тут. І не сказати, що він в дірочку, хоча здалеку виглядає ніби так, але ні. Бачите, який. І планочка в нас тут хусткова в'язка. Дуже симпатичний, класний. Так, далі в нас щось таке дуже цікаве, це схоже на сарафан, такий пляжний сарафанчик, тому що понизу, ви бачите, зовсім все відкрите. Але можна ввімкнути уяву і зв'язати тут не сіткою, а якимось своїм візерунком, або навіть таким самим візерунком продовжити, і буде вам такий літній сарафанчик. Мені подобається і колір, і тут у нас така пряжа з оцими бумбуліками. А можна просто зв'язати собі майку. Не в'язати сарафан, просто маєчка. Теж тут крій майки, класний. Далі ось такий теж кольору полин, такий кардиган. Дуже цікаво в'язаний, з дуже цікавої якоїсь нитки. Дуже цікава нитка, якась шнуркова пряжа. Ось так це виглядає. Тут у нас і виворотні ряди, і ось така в'язка. Ну, цікаво, цікаво. Я не думаю, що тут якийсь натуральний склад. Всі склади я, як завжди, підписую у описі під відео, щоб ви могли орієнтуватися на вибір пряжі. Хороша модель. Клас. Далі теж ось така кофтинка, кардиган з вкороченим рукавчиком. І він, бачите, без застібок, просто така розлітаєчка. Теж на прохолодний вечір накинути, або навіть не на вечір, якщо зв'язати його з льону, то можна і доповнити ним свій літній образ.
Ось така футболка, теж кольору полин, з цікавою в'язкою. Тут у нас реглан і обробка. Зараз я вам наближу, щоб подивитися. Бачите, вона іншого кольору. Здається, що тут навіть якимось, як знаєте, обшивають горловини, і тут такий ефект золотий. Красиво. І по рукавчикам так. Симпатична дуже ця модель, але мені здається, що може бути трохи спекотно в такій, але знов-таки це залежить від пряжі, яку ви оберете, від регіону, в якому проживаєте, і навіть від того, як ви переносите тепло, спеку. Так що тут вже залежить від людини. Так, далі ще один класний джемпер, мені подобається. Я люблю ці всякі ромби, листя. Але знов-таки тут вони всі чомусь дивляться вниз, ну, але не критично. Знаєте, буває часто, ну, так вниз дивиться, що прям хочеться його перевернути. Тут, в принципі, мені не дуже хочеться його перевертати. Мені подобається і колір, і сама модель. Красиво. І такі в них всі фотографії прям, ну, пасує. Пасує під це каміння, пасує під це море, під цей пляж, пасує цій дівчині. Знов таки у нас тут такий візеруночок, який утворює хвильку, тому можна не робити ніяких обробок ні по рукавах, ні по низу вироба. Далі у нас такий жилет, він, звичайно, функції зігрівання собі не несе, це такий більше аксесуар для доповнення образу, на дівчині така легенька сукня. Я би цей жилет розстібнула, щоб він просто, знаєте, просто він на мені був. Не скажу, що мені подобається оце поєднання кольорів, але це тільки мій смак, у кожного він свій. Я би зробила все в одному кольорі і дуже-дуже якимось світлим. Або, навпаки, яскравим, щоб був якийсь контраст. Але я б не додавала оцих різних кольорів. От. Але як варіант, чому б ні? В своєму гардеробі мати таке. Так, ще один такий кардиганчик. Застібається він лише на один гудзик поверху. Дуже широка горловина. Тримається лише там десь на плечах. Візерунок тут сіточка, погано видно, тому що така пряжа, вона, по-перше, різнокольорова, а по-друге, вона така фактурна.
Таке в неї забарвлення. Рукавчик 3 чверті і обробка там просто лицьова гладь. І класно виглядає. Без резиночок, без нічого. Понизу взагалі немає ніякої обробки. І по горловинці теж тут лицьова гладь. Я так розумію, що тут кругла кокетка. Нічого складного немає, дуже легкий у виконанні цей кардиганчик. І якщо уявити його з іншої пряжі, тут просто ще під низом в неї жовта сукня, і воно зливається за кольором. І тому ми не бачимо, що насправді він весь в дірочку, він дуже легенький. А здається, що він теплий. Ні, він легенький і такий прям накидушка. Так, ще один джемперок в такому темно-бордовому кольорі. Теж у нас така широченька горловинка. Мені здається, тут обробка схожа на рачий крок. Так, мені здається, це вона. Рукавчик теж таким зв'язаний візерунком, який утворює трошки хвильку, тому не потребує обробки. Ви бачите, дуже мало обробки в моделях. Ой, соняшники, так красиво це. Хоча колір зовсім не мій, але мені подобається таке одразу сонце. Нагадує сонце. Теж такий візерунок, як листя. Листя і ромби, так? Так, здалеку подивишся, наче ромби, а наблизиш, то це листя. Ось такий цікавий джемперок. Так, далі така в нас футболка в ажурний візерунок. Тут і сіточка, і ажурчик. І колір дуже класний, модний зараз колір. Мені подобається. І бачите, тут цільно в'язані рукави. Знизу до гори тут все в'яжеться. Я не знаю, чи я б таке носила, <laughs> але таке мені подобається. Чудова модель. Так, ще один такий у нас кроп-топ. Рукавчик знов до ліктя. Можна подовжити, можна навпаки зробити футболочкою. Таке ось у нас тут вже поєднання такий коричневий, бордово-коричневий з таким коралово-помаранчевим. Нічого такого складного, знов ніякої обробки, тому що цей візерунок дає ось цю обробку вже. Можна нічого більше не робити. Слухайте, мені подобається. Хоча я не прихильник таких візерунків, але оцей класний. Він не такий не діркавий і дуже стриманий.
Чудова ідея, мені подобається. І обробка така цікава. Там і не просто виворотні ряди, а там в три петельки лицьових і 6 виворотніх. Так цікаво виглядає. Класний. І остання модель, такий кардиганчик-кофтинка в теплому-теплому кольорі, втачний рукавчик. І у нас тут поєднання і сіточки трошечки, і візерунку по рукавах, і лицьової гладі. Дуже симпатичний. Тут такі, як метелики в нас на рукавах. Теж такий вже літній-літній, сонячний. Ось такий кардиган. Загалом, підбиваючи підсумки, можу сказати, що журнал цікавий, вартий уваги і є багато моделей, які можна було повторити, або спиратися на якісь, або навіть обрати собі кольори. От, наприклад, такий колір дуже красивий. Такий, кому йдуть такі холодні відтінки, зверніть вашу увагу, це виглядає стильно. Є моделі, які так собі не дуже, але можна просто взяти як ідею поєднання кольорів, або візерунків, або навіть там зробити собі той же капюшон, або поло-комір. Є цікаві моделі. Так що натхнення, я думаю, ви отримали, щось для себе винесли з цього журналу, на якісь ідеї я вас наштовхнула тим, що ми погортали з вами цей журнал. І наразі це все. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви знаходите час і приходите дивитись мої відео. І зустрінемось вже дуже скоро. Бувайте!